Чорнобривці насіяла мати, а вони квітнуть аж до пізньої осені. З чого ж носять бджілки свій цілющий пахнющий мед восени? Ось один з варіантів. До речі, чорнобривці не лише гарна яскрава квітка, вона ще й цілюща. З неї заварюють чаї і п'ють при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, ангінах, стоматитах, використовують при підвищеному тиску. Чорнобривці ще використовують в кулінарії як спецію, так званий грузинський шафран, для приготування різних страв, рису, випічки, додають соління. Ну, а наші бджоли додають їх свій чудовий, жовтий, повний вітамінами, мікроелементами і різними корисними речовинами мед. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!